Вчора Трамп із своєю дружиною Меланією прибули до Великої Британії, де король Чарльз III прийняв їх у Віндзорському замку із урочистим прийомом. Такого прийому ще не бачили давно. Президенту США навіть надали можливість інспектувати охорону. І, звичайно, що Дональд Трамп викликав здивування, порушивши королівський етикет лише за кілька секунд після зустрічі з королем Карлом III у Віндзорському замку. Коли Трамп зустрівся із Чарльзом, він вирішив не схиляти голови, натомість запропонував потиснути руку і продовжував тримати руку на плечі короля. Загальноприйнятою нормою ввічливості з королем є те, що ви не повинні виходити за межі рукостискання, якщо вам його пропонують. А потім президент США та король разом вирушили на огляд королівської гвардії і під час екскурсії бачили Трампа, як він ішов на кілька кроків попереду монарха, вирішивши поспілкуватися з військовим, а не з самим королем. У королівському порядку старшинства ніхто не перевищує Чарльза, тому ніхто не ходить попереду монарха. Ну і згодом президент США ще й поплескав Чарльза III по спині, порушивши королівський прийом. Звичайно, що соцмережі вибухнули мемами про кепкували із Меланії, назвали її шпіоніру Меланіру, яку взяв з собою Трамп. І вона була у капелюсі, образ до Меланії, вона в родині Трампів ніби заручниця, писали соцмережі, ну а українці кепкували, що це такий, ну, не темний плащ, а фіолетовий плащ. І що характерно, коли була вечеря, то Меланія виправилася і вдягнула чудову сукню, яка дуже пасувала до вбрання королеви Каміли по кольору. Меланія була у жовтій сукні, ну а Каміла у блакитній. Символізм не знаємо. Так само під час урочистої вечері король Великої Британії сказав, що тиранія знову загрожує Європі. Ми та наші союзники об'єднуємося навколо підтримки України, щоб стримати агресію, сказав король Чарльз III. На той час, на той момент Трамп про Україну не сказав ні слова, тільки скривився. Ну і розважали Трампа цілий день з урочистостями, розмовами із гвардійцями. Сьогодні же ж Трамп разом із прем'єром Великої Британії підписали угоду про технологічне процвітання США та Британії. Ну і вже сьогодні Трамп сказав, що Путін його підвів. Про це він повідомив на прес-конференції із прем'єром Британії Стармером. Він сказав, що розраховував, що війну в Україні йому буде легше закінчити, зважаючи на його стосунки з Путіним, але Путін його підвів. Ну і так виправили трішки ставлення американського президента до терориста номер один, але чи надовго. І сказав на завершення, що сподіваюся, скоро у нас будуть, для вас будуть у нас хороші новини. До нас приєднується наш гість Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Про все це ми поговоримо і про ситуацію на фронті поговоримо далі. Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Будь ласка, ваша репліка, ваша рефлексія про те, що ми спостерігали вчора і що спостерігали сьогодні, наскільки монархія, а ми з вами неодноразово в наших етерах говорили, як монархії європейські допомагають нам, і наскільки монарх Великої Британії намагався задовільнити таке дитяче его Трампа із цими пишними прийомами, з позолоченими каретами і парадами.
Ну, все-таки мова йшла про президента Сполучених Штатів Америки, тому, звичайно, трошечки потішили і, можливо, ці дитячі бажання Трампа. Думаю, що вдалося. А якщо взагалі говорити про монархії, дякую, що ви про це згадали, тому що, ну, очевидно, так, що ми, по-перше, не помилилися, що не може не тішити, хоч інколи треба радіти, теж вміти. Подивіться, як європейські монархії на сьогодні допомагають Україні. Беремо, якщо Скандинавію, давайте візьмемо Велику Британію. Тут взагалі, ну, просто на 100 років у нас угода, я хочу нагадати, яка ратифікована Верховною Радою, там підписана президентом. Тобто у цьому плані, ну, звичайно, можна лише порадіти. Тим більше я завжди кажу, що і нагадую, у нас Велика Британія очолює нашу морську коаліцію. А що відбувається як в Чорному морі, я думаю, всі дуже прекрасно знають, де знаходиться Чорноморський флот Російської Федерації, відповідно. Так що для росіян Чорне море стало, знаєте, таким собі продовженням Кримської війни 1753-56 років, яку росіяни собі в історію записали, начебто вони її виграли. До речі, про Севастополь він ще жодного разу не запобіг своїй окупації. Завжди, коли його атакували, ну, це якщо говорити про Севастополь, як, перепрошую, мову оригіналу, город русской славы. Повернеться до України, вже такого ніколи не буде. Тому монархії – це класно, монархії – це суперово, монархії йдуть в ногу з часом, і ви бачите, це дає результат. Ну, щодо капелюха, я не хотів би, щоб капелюх Меланії Трамп ставав головною новиною для українських медіа, а, на жаль, так сталося. Ну, тоді я прокоментую, щоб не вибиватися з загального тренду. Я думаю, що Власне, цей капелюх вона натягнула такий великий, аби не бачити, як її чоловік час за часом порушує протокол, відповідно, бо їй просто було соромно. Але це вже сталося, це відбулося. А от щодо технічно, технологічно, точніше, процвітання, я на цьому закінчу наш британський огляд, технологічного процвітання двох країн, Сполучених Штатів Америки і Великої Британії, то в мене чомусь, знаєте, такі асоціації виникли, і я на телеграм-каналі у себе написав, це що вони тепер у нас наші дрони будуть просити, так? Бо наші дрони точно найкращі, і наші технології ведення війни сьогодні 100% найкращі в світі. Найкращі в світі, тому що ми це протестували на практиці. Є новітніші технології, згоден, але тут питання вже до союзників. Будь ласка, тестуйте на нашому полі бою. Це два в одному. Протестуєте зброю, а ще приємніше і зможете вбити москаля. Ну, чим не прекрасні можливості.
Ну і ще одна міжнародна подія. Сьогодні до Києва прибула делегація на чолі з міністром оборони Польщі. Дуже в нас багато було різних ситуацій із Польщею, але все виправили російські дрони, які залітали на Польщу, і поляки, наші сусіди, схаменулися. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш прибув з делегацією Міністерства оборони Збройних сил України. І сьогодні підписали договір про співпрацю між оборонно-промисловими підприємствами. Про це сьогодні заявив прем'єр Шмигаль. Один із пріоритетів співпраці – це балістичні ракети і штучний інтелект. І минуло півмісяця, коли міністр оборони казав, що він говорив про те, що можливо, не варто допомагати, це не наша війна. Риторика змінилася. Які нам висновки з цього робити?
Ну, власне, міністр оборони України Шмигаль теж він коментував те, що відбувається. Давайте спробую і я дати свій невеличкий коментар. Ну, звісно, ми не будемо забігати наперед і говорити про те, що там 100% поляки схаменулися, але якщо вони хочуть, щоб іще Польська не згинела, то мають вивчити ще не вмерла України ні слава, ні воля. Бо нам разом воювати в цій третій світовій війні, яка крокує планету. Ну, це ж без перебільшення, без конспірології. І Польща вже на собі відчула, що таке акт озброєної агресії проти Польщі з боку Російської Федерації. Це не оголошення війни, але я вважаю, що це збройна агресія, на яку треба реагувати. Поляки недовго крутили носом, насправді. Поляки відразу, я зараз не хочу нічого закидати нашим польським союзникам, Я все рівно вважаю, що вони наші союзники, і вони точно нам більші брати і сестри, ніж ота російська нечисть, яка завжди проголошувала себе старшим братом, не будучи при цьому і не маючи жодного відношення до українців. Ну, у нас точно з хромосомами все нормально, а росіяни ж кажуть, що у них є зайва хромосома. Ну, власне, самі і визнали це, що для них не брати, не сестри. Так от, я не про це насправді. Я про те, що і перша реакція, подивіться, багатьох українців була, я перепрошую, що через свій приклад, сприйміть це, будь ласка, правильно, то я так само розумів і підтримую наших багатьох українців, які казали: шановні друзі поляки, це показало, що вас має турбувати не те, на честь кого названо стадіон в Тернополі. Чому в мене за спиною червоно-чорний прапор, за який проливають кров сьогодні мої побратими, і ми всі воюємо. Вас має хвилювати сьогодні, перше, що ви внутрішні проблеми, внутрішні політичні протиріччя самої Польщі сьогодні забули і, вибачте, засунули десь так далеко, щоб навіть і потім не підіймали. Бо над вами зависла така ж сама загроза, як і над нами. Немає сьогодні у вас активних бойових дій, але ніхто не говорить, що вони не трапляться завтра. Це перше. І по-друге, найголовніше, поляки мали задати, що не треба коверсатися в історії, кожному з нас, з наших народів, є що кому пред'явити. Але треба знайти те, що нас на сьогодні об'єднує. На сьогодні нас об'єднала російська агресія і українські дрони, і українські вояки, які вміють тими українськими дронами збивати російські ударні дрони і навчать цьому поляків. І ми будемо вчити, ми готові вчити, відповідно працювати на всіх рівнях, аби Польща була більш захищеною. І врешті-решт, базову річ сказав міністр оборони Польщі. Я не знаю, чи до цього це хтось озвучив, якось так, знаєте, дуже багато подій, я і не пам'ятаю, але він сказав, де сьогодні проходить фронт європейський і польський фронт. Він сьогодні проходить по лінії бойового зіткнення Росії проти України. Поляки чітко, принаймні міністр оборони сказав, от там фронт, от ото теж польський фронт. Якщо би це всі в Європі розуміли, то нідерландський фронт, то іспанський, які, от, то іспанський сором, знаєте, ховають очі. Вони нам допомагають. Я теж вдячний всім союзникам від щирого серця. Від щирого серця. І вклонюся, стану на коліна, хочете в Лісабоні, в Мадриді, в Римі, в будь-якій столиці будь-якої європейської держави після перемоги. Можете це запам'ятати. І потім мені казати, ти став на коліна? Стану. Ми переможемо в цій війні і завдяки нашим союзникам в тому числі. Так от, оце розуміння і єднання навколо цієї ідеї, ворог один. Він один, це Російська Федерація. І він не зникне завтра, як би ми не хотіли цього, це правда. Тому нам і далі жити разом і творити, якщо там не спільну армію, Ну, це ми ще подивимось, кого брати до себе. Я маю на увазі наш там військово-політичний союз. І, до речі, про військово-політичний союз. Я думаю, що на сьогодні про НАТО дуже багато говорять, да? Як НАТО відреагувало. Ну, як мало НАТО інакше відреагувати? У когось якісь були інші сподівання. Активували зато четверту статтю. Тепер всі знають, що в НАТО, виявляється, є не лише п'ята стаття, яка носить рекомендований характер. І кожна країна визначає, яким чином вона буде захищати своїх партнерів по НАТО у разі збройної агресії з боку іншої держави. А є четверта стаття – консультації. О, так от, власне, сьогодні унікальний є шанс, в тому числі формувати якісь локальні військово-політичні союзи. І для Польщі унікальний був шанс звернутися до України. А давайте ми, поляки, разом з Україною, на базі України, ну добре, разом, поруч з країнами Балтії, відтворимо військово-політичний союз, який історично складався колись, пам'ятаєте, з історії, який був міцним, потужним і який тримав, доглядав за всією Європою. Оце правда. І це така була унікальна можливість, вона на сьогодні ще є і нікуди не поділася. Бо НАТО, якщо не зміниться, ну то треба нам буде його змінювати, відповідно. Тоді ми будемо вже думати, яким чином створювати загальноєвропейський і не лише європейський Атлантичний альянс, який буде спроможний виконувати функції оборони держав-учасників цього союзу. Не консультуватися, не оглядатися на якогось Фіцо чи Орбана, а дійсно обороняти ті країни, які потребують цього захисту. Але сподіваюся, можливо, на той час Російської Федерації все-таки в такому вигляді, форматі вже не буде. Дуже хочеться в це вірити.
Дуже хочеться, щоб цієї зайвої хромосоми на тілі планети не було. Я повністю усвідомлюю це і думаю, що багатьом, хто намагається забути про це в Польщі та в цьому світі, потрібно ще раз про це нагадати, підсумовую висновки і усвідомлення загрози польського міністра оборони. Ну а тепер давайте до приємного. Сили спеціальних операцій Збройних сил України заявили про ураження Волгоградської НПЗ у Росії. Попередньо його роботу було зупинено. ЗСУ нагадує, що Волгоградський НПЗ задіяний у забезпеченні потреб сил Російської Федерації, є найбільшим виробником паливно-мастильних матеріалів у Південному федеральному окрузі. І ще сьогодні на НПЗ в російській Башкірії добрими дронами була уражена ключова установка. І це 1300 плюс кілометрів. Деякі експерти кажуть, що 1400 кордонів, 1400 кілометрів від кордону. Про що це говорить?
Це говорить про те, що ця відстань, вона не є крайньою, по-перше, тому що летіли ж не по прямій. Ми ж маємо розуміти, що ці наші дрони, вони використовують маршрути, які відпрацьовані, і вони не є прямими. Тобто для того, щоб обійти систему протиповітряної оборони, треба відповідну кількість дронів запустити, що хоча б кілька з них принаймні долетіли і створили те диво, той благодатний вогонь, який ми потім бачимо, і приніс нам благу вість про те, що знову попали, знову влучили.
Тому, ну давайте відверто, вас здивувала відстань? Ви на відстань звернули увагу? Так, ви потішилися від того, але ви вже звертаєте увагу на те, де влучили, у що влучили і який кінцевий результат. Чи стане завод повністю, чи його там будуть ремонтувати 2-3 місяці, що, звичайно, відбиватиметься, зокрема, на ринку нафтопродуктів. І чому, подивіться, знову-таки, про стратегію. Ростовщина, Краснодарщина, Волгоградщина. В основному ми говоримо про те, що вибивається оцей південний елемент. Це те, що відверто сьогодні знаємо, працює на фронт російсько-української війни. І це те, що в тому числі забезпечує пально-мастильними матеріалами найспекотніший напрямок цієї війни, хоча для мене вони всі однакові, бо всі важливі. Покровський відтинок фронту, Новопавлівський відтинок фронту, Запорізький відтинок фронту. Тому очевидно, що це дає результат. Хтось каже, так мали би стати танки, має стати піхота, бо немає на чому їхати, немає пального. Нагадаю, що ми ще не повністю, навіть не половину тих нафтопереробних заводів російських вибили, але вже відчувається, подивіться, на Курилах немає бензину, на Сахаліні немає, на тимчасово окупованих територіях, немає, вірніше, стали проблеми з'являтися в тому числі і в Ростові. Вже про це мова йде, так? Дійсно, країна бензоколонка, запаси є, вони стратегічні, всього цього багато, але робота сьогоднішня наша Сил оборони, вона є унікальною. І будуть лише нарощуватися ці, сподіваюся, масштабуватися, як сьогодні прийнято говорити, процеси, бо всі ми потихеньку, знаєте, стали, чому я кажу про відстані, що нас не дивують, ми всі потихеньку стали хоч трошечки володіти там азами нафтопереробної галузі. Ну, наприклад, я от знаю, що ці установки, які вражаються первинної обробки нафти, вони ділять ту нафту на фракції, що піде на бензин, що піде на дизельне пальне, на там мастила і так далі, тому подібне. І всі ж розуміють, якщо немає цього першого етапу, то другий вже не прийде, вже не наступить. Отже, як кажуть, це кранти. Завод стане або повністю, або на ремонт. І це дійсно надзвичайно важливо. Завжди, знаєте, чогось не вистачає. От мені особисто не вистачає, перепрошую за слово, того рубільника ударів по енергетичній інфраструктурі Російської Федерації. Я не приховую, кажу про ТЕЦи, я кажу про, в тому числі, гідроелектростанції. Ну, за Каховку треба, щоб вони відповіли? Треба. Це законна військова ціль. Законна. Це те, що дає електроенергію для військово-промислового комплексу Російської Федерації. Це те, що нас вбиває. Що ми мусимо з цим зробити? Ми маємо це знищити.
Ну і якщо говорити про ситуацію на лінії зіткнення, сьогодні Володимир Зеленський побував на Донеччині. Він заявив, що здійснюємо контрнаступ на Донецькому напрямку в районі Покровська та Добропілля. Хлопці мужньо ведуть бої. Звільнено 160 квадратних кілометрів, ще понад 170 кілометрів квадратних очищено від окупантів. Вже 7 населених пунктів на напрямку звільнені, ще 9 очищені від російської присутності. Пане Сергію, яка зараз ситуація взагалі на фронті? І, зокрема, цікавить ситуація біля Куп'янська. Що там зараз відбувається, бо дуже багато є і російського і ПСО, і які завдання стоять зараз перед силами оборони?
Я не можу дуже коротко не прокоментувати той відеоряд нагородження, про який ви говорили, бо там крайній бієць, це наш молодший лейтенант з штурмового батальйону «Арей» Української добровольчої армії. Наші хлопці теж сьогодні з рук президента отримали нагороди, ще їх вітаю. Бачите, аж мурахи по шкірі, бо свої, так? Звісно. Добропілля, дуже коротко, ворог туди кинув резерви, які хотів задіяти зараз вже на Покровському відтинку. На сьогодні він змушений рятувати ті свої підрозділи, які там отримують по зубах. Ситуація непроста для нас. Я не кажу про те, знаєте, зараз лунають там, а от там будуть котли для росіян, там оточення, напівоточення. На сьогодні ми цього сказати не можемо. Росіянам вдалося, ну, принаймні, на вчора запобігти цим оточенням. Але ще, як кажуть, не вечір, і головне, щоб нашим все вдалося. На цьому крапка, тому що триває операція бойова, контратакуюча, контрнаступальна, і, як кажуть, не наврочити, і інформаційна тиша, ми її будемо дотримуватися. Ну, власне, як по Покровському напрямку, він найспекотніший, це правда. Вони всі спекотні. І Лиманський дуже для нас важкий. Надзвичайно важкий, звичайно, Сіверський надзвичайно важкий. А щодо Куп'янська, ситуація, очевидно, сьогодні виглядає. Ну, по-перше, ворогу не вдалося на ті плацдарми, які він створив ще минулого року на берегах річки Оскіл, перетягнути туди важку техніку, і це на сьогодні змушує ворога атакувати Куп'янськ штурмовими групами. Їм дійсно вдалося інфільтруватися на північних околицях Куп'янська. Їм дійсно вдалося, на жаль, це мова про примусову евакуацію в тому числі. Треба всіх вивозити, всіх цивільних наших треба вивозити, хочуть, не хочуть, примусово, бо це гальмує наші дії, дії бойових підрозділів Сил оборони. Перевдягаються вони в цивільне, намагаються там проходити наші порядки для того, щоб вести бої. У самому місті боїв на сьогодні немає. Вони можуть бути, звичайно, можуть бути. Ситуація є дуже динамічною, але сьогодні Сили оборони роблять все для того, щоб ворогу не вдалося виконати ті завдання по Куп'янську, які він, очевидно, перед собою поставив. А вони очевидні. Це Заволодіти Куп'янськом – це логістика, відповідно знищити нашу і, відповідно, поліпшити свою логістику залізничну, бо там Куп'янськ вузловий. Тому ситуація на всіх напрямках є надзвичайно складною. Надзвичайно складною. Навіть там, де, здається, 2-3 атаки ворог проводить, це не говорить про те, що він намагається маневрувати, перегруповуватися, підтягувати відповідні резерви. Нас очікують дуже складні часи, вони завжди були нелегкими, ви бачите, і зараз теж легкими точно не будуть. Ворог готовий воювати далі. Наскільки вистачить його ресурсності, залежить, звичайно, від ударів по території Російської Федерації і нашої протидії на полі бою. Росіян, ну давайте так говорити, по піхоті їх набагато більше. Це реалії. Звісно, з нашого боку мають бути технології, тому суспільство не має розслаблятися через розмови про якісь перемовини. Про це говорять політики, які почали навіть коментувати бойові дії. В цьому не розбираються, але коментують. Хтось каже, там війну загнав вже в тупик, завтра все закінчиться. Не лізьте туди, куди не потрібно. Ви розхоложуєте суспільство, суспільство починає менше допомагати армії. Це теж сьогодні є проблемою. Люди, схаменіться, війна ніде не поділася. Питання виживання нації і української держави.
Дякую, пане Сергію. Так, ви правильно замітили, тому що на цьому тижні лунали думки і такі слова від народних депутатів, що війна скоро закінчиться, а ситуація на фронті, на жаль, така, як сказав наш гість Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Бережіть себе, а наших глядачів закликаю підтримувати сили оборони, тому що до перемоги ще далеко.
До зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава, слава нації!